Початкова школа номер два, учениця першого Д класу Еліза Сніцар, вірш Володимира Сосюри «Я знаю силу слова». Я знаю силу слова, воно гостріш штика, і навіть швидше кулі, не тільки літака. Воно проміння швидше, в нім думка і почуття, воно йде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день, що не схолов, коли живуть у ньому ненависть і любов, воно, воно влучає куля, ця зброя золота, коли в нім ненависть, з любов'ю вироста. Воно над зорею лине, а, а в нім живуть, як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів. Ща озброю щастя слова, я, я жить з тобою жи, звик, ти квітка у любові, ненависті ти штик.